Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Як ви бачите, мої красунечки ще лише квітують. Дехто на бутончиках, дехто вже починає відцвітати, вже пора їх різати. І є помилки, які всі розоводи, починаючи, роблять такі помилки. Тут проблема вся в обрізці. Коли її починати? Рано, пізно, обрізати чи не обрізати? Був цікавий випадок в минулому році. Я подивилася в Тіктоці, подивилася відео, де дівчина показувала: ось дивіться, я взагалі не обрізаю свої троянди після цвітіння, і вони ще швидше пішли в рост, і вони в мене вже квітують, а якби я їх обрізала, вони б ще не цвіли. Правда чи неправда? Ну, зараз я буду вам показувати на прикладах, що буде, як буде, які будуть квіти, якщо не обрізати, що раніше, що пізніше. Зараз будемо дивитися. А зараз просто хочу, щоб ви помилувалися моїм квітничком. Любуюсь. Кожен день просто мало часу вистачає мені на те, щоб помилуватися, подивитися на всю цю красу. Але є робота. Погляньте на мій Грехам Томас. Хтось вже відцвів. Ну, переважно ще на бутончиках. Дуже постраждав в квітні. Плетиста троянда, яку я формую як шраб, для того, щоб просто мені потрібно закрити все оце, що позаду нього. І все, а ніяких великих шпалер опор тут не планується, тому щоб він сам себе тримав, я його планую як шраб, формую. І буду показувати, як це робиться на інших сортах, як робити, щоб вони просто стояли, а не падали. Ну, якщо це по сорту це взагалі можливо. Не всі троянди будуть стояти, як ти їх не формуй. Бордо Кордес. Погляньте, просто красуня. Дуже подобається мені тут поруч біля нього. Гляньте, скільки квітів. Джулія Чілд. І так, перша помилка – це взагалі не обрізати троянди. Як я розповідала вже, якщо ви їх не обріжете, вони і самі скоро зацвітуть. Так, деякі сорти, ось зараз на рококо я вам покажу. Гляньте, трояндочка ще навіть нема жодної оцвівшої квіточки. Вона ще лише розпустилася. Але ось погляньте, вона вже починає давати гілочки на нове цвітіння. Ну, це перша гілочка.
Це базальник. Тобто, якщо її не обрізати, вона піде цвісти, це просто буде оцвівші такі суцвіття, і троянда буде знов цвісти. Але не всі, дуже не всі троянди дають такі гілочки, і деякі троянди, якщо їх не обрізати, вони просто утворюють насіння і, ну, квіти будуть, але їх буде дуже-дуже мало, тобто дуже пізно, таке ото, знаєте собі, там 3-4 квіточки може бути на кущі. Тобто не всі сорти дають нові пагони без обрізки. Тобто обрізати потрібно обов'язково. Але вже, звичайно, після відцвітання. Якщо троянда дала отакий пагін, ми його не чіпаємо, хай, звичайно, собі росте. Троянда ще буде лише цвісти. Погляньте, така красунька, вона така жовто-лимонна, трохи з зеленцою, така цікава троянда. Як відцвітає, взагалі таки, трохи таки зеленувата. Це в мене шампейн рококо. Гарна трояндочка, не дуже крупні квіти, цікава. І так, що буде, якщо не обрізати? Якщо троянди не обрізати взагалі, вони пускають самі нові пагони, але ці пагони можуть піти тут з самого верху. Як бачите, тут найверхній пішов, до речі, з п'ятилисника. Як всі кажуть, обрізати до першого п'ятилисника. Попелиця в мене сидить. До першого п'ятилисника. Це вірно, але тільки частково. Ми обрізаємо не завжди до п'ятилисника. Я потім покажу, коли обрізати трохи інакше і чому, поясню. Тому що це дуже не завжди обрізати до п'ятилисника. Ось погляньте. Так, обрізатиму я до п'ятилисника, але ось перший п'ятилисник, бачите, де починається? І ось я обріжу. Тут як тоненька спічечка, цей стовбурець, що з нього виросте. Дуже тоненькі-тоненькі пагони, на яких буде триматися малесенька квіточка, і цю квіточку ці пагони можуть не втримати. Особливо, якщо сорт крупноквітковий, то великі квіти, він просто не витримає. Якщо рококо ще, бачите, може витримати, бо квіти маленькі, то з верхнього п'ятилисника, а звідси сам піде пагін. Якщо не обрізати, по-любому він піде. Він буде тонесенький, він буде один обов'язково. Він буде слабкий, тут буде маленька квіточка, тобто це буде не дуже гарно, не буде такого, знаєте, вау цвітіння і так важко досягти, дуже важко в другій хвилі, але все ж таки можливо. Друга помилка – це чекати, поки повністю відцвісте остання квіточка, тобто дуже довго не обрізати ваші троянди, обрізати, але дуже пізно. До чого це приводить? Це приводить до того, бачите, вже буду сьогодні різати Тому що, ну, це вже негарно виглядає цей кущик. Квіточки ще є, може щось і залишу, але, ну, це не дуже гарно виглядає. Тобто, якщо чекати, поки всі квіти відцвітуть, тут буде дуже багато насіннячка, воно вже позав'язувалося, бачите? І троянда замість того, щоб ростити нові гілочки, вона витрачає свої сили на те, щоб дати потомство, тобто насіння. Насіння – це її потомство, вона хоче дати потомство. Для того, щоб прискорити цвітіння, ми обрізаємо це насіння, тобто ми стимулюємо троянду давати нові пагони. Максимально швидко обрізаємо, як тільки троянда відцвіла, все, починаємо обрізку. Не чекаємо дуже довго, поки там у мене буде час, тиждень, два, місяць. Як ви обріжете вашу троянду, вона лише почне, поки прокинуться брунячки, поки вона наросте. Це десь місяць. Це ваша перерва. Якщо ви обріжете через місяць, то ще лише через місяць вона може зацвісти. Бо, як я казала, не всі троянди, бачите, тут же все відцвіло, але жодного, жодного нового пагона троянда не дала. Вона не хоче, в неї достатньо, вона вже дала насіння, і всі сили вона буде витрачати на те, щоб визріло це насіння, щоб дати потомство. Все. Тому обов'язково обрізаємо. Оце як тільки гілочка не гарна, вже нема чого рятувати, ріжемо. Ріжемо і формуємо новий кущик. Наступна помилка – це обрізати на наружню брунечку. Зараз я вам покажу кущик. Бачите? Ось гілочка, яка вже відцвіла. Бачите? Вона дуже нахилена. І ось п'ятилисник перший, наружній, все по правилам, все як пишуть в інтернеті, нахилен до землі. Зараз я обріжу. Ось. Ось я обрізала до п'ятилисника. Що тут буде? Ця гілочка наступна, яка буде рости з верхньої брунічки, вона піде сюди і вона знов буде дуже сильно нахилена. Тобто, якщо ми її буде обов'язково потрібно ставити якусь опору, прив'язувати, отак піднімати, щоб квіти не лежали на землі. Що робимо в такому випадку? Ну, по-перше, слідкуємо, щоб оцей зріз був такий товстенький, обов'язково, щоб це була не тоненька гілочка. На тоненькій гілочці нічого гарного не виросте. І обрізаю тут на внутрішню брунячку. Пагін іде вверх, І все добре, кущик сам себе тримає. Ще одна помилка. Дивіться, ми подивилися п'ятий лисник, можна різати, нас все влаштовує, але якщо деякі гілочки в нас вищі, деякі нижні, ми дивимось по формі куща. Перше, що ми дивимось, куди буде йти наступна гілочка, чи вона нас там влаштовує, чи не буде квіти потім лежати в землі, в грязюці. Друге, ми дивимось на товщину. Ну, тут мені не подобається товщина. Тобто я ще її зрізала трохи. Сюди піде, мене це влаштовує. І потім, коли ми повністю обрізаємо весь кущ, ми вже дивимось, чи влаштовує нас форма куща, тому що якщо якийсь пагін буде довший йти, якийсь коротший, з якого боку ми дивимось, може ви так планували, може це буде як сходинками, ви з цього боку дивитесь, вас це влаштовує, і нижній перший ряд буде менший, коротший, задній буде довший, може вам так потрібно. Але якщо у вас це як поодинокий кущик, який має огляд з усіх сторін, то залишайте. Серединку можна трошки вище, а так приблизно всі однакові, щоб воно було більш гармонійно. Тобто, ось подивіться, ця гілочка низько, якщо цю обрізати отак, воно буде, знаєте, не собі, не людям, як ото кажуть. Тобто дивимось, щоб кущик був приблизно однаковий. Ну, плюс-мінус, але щоб це було, знаєте, не різало вам око. Щоб цей кущ не виглядав кособоким якимось. Ну, ці ще квітнуть, цю вже можна і різати. Ось погляньте, до речі, бачите, оцю я б уже отут різала, але вона бокова. Вона мені збоку така висока не потрібна, я її трошки нижче зріжу. І ось ця буде вища всерединці, а ця буде трошки нижча. І так буде більш гармонійний кущик. Тобто дивимось не просто там до 5 лисника вам сказали, і ми так обрізали. Ні. Це дуже-дуже умовно. Не потрібно залишати вище, там, де вже нема 5 листочків, а різати потрібно трохи нижче. Тобто ви дивитесь на товщину пагонів, на форму вашого куща, куди будуть дивитися ці пагони після обрізки, коли вони відростуть. І так ріжемо. І при цьому обов'язково продовжуємо чистку. Якщо ви не встигли обрізати до цвітіння, сформувати ваш кущик, щоб він був такий прозорий, обрізати це нижнє листячко. Бачите, я обрізала, але дуже частково. Тобто дивимося, щоб кущик був, прибираємо сліпі пагони, все зайве, щоб, ну, майже як весною. Худеньке, слабеньке, все це вирізаємо.
Все, що чомусь почерніло. Ось дуже гарно можна показати про товщину на Андре Бріше. Погляньте. Ось іде 3 листочка, ось іде 5. Ну, як вам показати? Ви тільки погляньте на товщину цієї гілочки. Ну, що з неї може вирости? Обов'язково ріжемо там понижче, тобто дивимось і розуміємо, що з цього виросте, яке воно буде, чи воно буде сильне, чи бачите, ось це, мабуть, після того, як відросло, десь я невдало обрізала, розквітли дві гілочки, і гляньте, вона просто своєю товщиною не витримує свої ж квіти. Тобто, що з неї може вирости? Ну, вона вже не відійде. Тобто, це дуже-дуже низько там треба різати. Прибираємо все оце отаке і повністю чистимо кущ, як я показувала в відео про освітлювання. Повністю чистимо кущ, коли все обрізало, повністю його вичищаємо. Якщо у вас все вже відцвіло, повністю вичищаємо від худого, зламаного, сліпих пагонів. Кругом пишуть обрізати до п'ятилисника. До п'ятилисника я обрізаємо плетисті троянди, почвопокровні, тобто ось нахилена гілочка, це в мене плетиста троянда, від неї йде, зараз отак покажу, буде краще видно, бачите? Купа маленьких, от її ми обрізаємо до п'ятилисника, тобто ось іде суцвіття, і отут ми ріжемо. Для того, щоб звідси, ой, пробачте, для того, щоб звідси пішли нові брунячки і було знов цвітіння. І все одно ми тут дивимось, може навіть не до п'ятилисника, то 3. Все одно залишаємо, дивимось по товщині. Тобто, щоб гілочка була товстенька. Ось такі троянди, це плетисті, почвопокровні переважно. Отакі ми обрізаємо до п'ятилисника. Просто трохи покажу вам. Частково в мене безлад. Нема в мене такого ідеального квітника, як у декого. Знаєте, що ніде не травиночки, ніде не бур'яниночки. Тут я не встигла і вже закинула, буду прибирати після цвітіння. Шматочок маленький. Бачите? Хвилин 15 тому я зібрала всіх бронзовок, всіх зібрала, ходила по всьому квітнику. Ну, що ти скажеш? Вони літають, вони навіть з банки в мене тікали. Бачите, що витворяють? Не травлю, не питайте, нічого не роблю.